Всім привіт! Сьогодні було таке питання, чи дійсно ми хочемо померти з Христом, чи померти ми хочемо з дияволом? Тому в першу чергу поясни, ти собі поясни, чи хочеш ти померти з Христом і воскреснути з Ним, і побачити рай з розумом і з Духом Божим. Чи хочеш померти як боягуз? Треба це просто подумати, осмислити це все. Чому боягуз? Тому що боягузів і невірних, і вбивць, і ідолослужителів, і всіх брехунів буде участь в озері вогняному, як пише Об'явлення 21:8. Якщо ти не хочеш померти як боягуз, то тоді треба що зробити? Треба наповнити своє життя церквою, Богом і пастирями, людьми Божими. Бо Ісус, коли Він воскрес, Він дав дари церквам, щоб вони продовжували вчення. Коли наш шлях разом з Богом, то в нашій голові всі вузли розв'язуються, навіть ті, які нас відкорінювали від Бога. Бо Ісус є Син Бога, Ісус є Бог. І це підтвердили навіть охоронці, які оберігали наказом могилу Ісуса. У Матфія 27 розділ 54 вірш пише: «І багато хто з тих охоронців, що бачили Ісуса, бачили землетруси, і все, що сталося, налякались і говорили: воістину Він Син Божий». Тому боятися потрібно не Бога, і навіть не мертвих, і не Антихриста, бо Бог – це вічність. Антихрист буде царювати декілька років, тому що він просто маріонетка сатани. А мертві люди, які померли, вони вже померли, вони вже в Царстві Божому або в пеклі. А треба перемогти сатану, тому що Антихрист буде царювати тільки декілька років, а сатана царює вже 1000 років, він відводить людей від церкви. Тому треба перемогти сатану, не боятися Бога. І треба перемогти похіть нашу також, це дуже важливо. Тому Ісус, Господь, дає нам дари. Можливо, ти, я, хтось інший буде пастирем, але для цього потрібно що? Кожного дня бути в церкві вченні Ісуса Христа, кожного дня, щоб не бути брехуном, ідолослужителем і не потрапити в озеро вогняне, а щоб бути вірним учнем, учнем Ісуса Христа, який несе Слово Боже з Духом Святим, потрапити в рай в білому одязі разом з сам і своїми рідними, яких ми будемо спасати. Тому що Ісус Христос, Він помер, пустився в ад, піднявся з аду, забрав первенців з людей з пекла, які покаялися. Потім з землі дав дари і піднявся на небо. Хто так може? Тільки Господь. Тому ми теж помремо в цьому житті фізичному, ми теж потім воскреснемо, підемо на небо в рай, якщо ми дійсно були вірними учнями. Тому Ісус, Він воістину є Син Божий і Він воістину є Бог. Амінь.